Вітаю, друзі! Термінова обробка моїх абрикосів. Другий раз це вже буде. Перший раз бордоську суміш я обробляв, другий раз я використовую Хорус. Ще прохолодно, запевняють, що мусить допомогти. Тут у нас порошок, скор, буде бакова суміш, скор як допомога хорусу і кофідор, обов'язковий інсектицид, тому що полізуть жучки і спокою нам не буде. Заливаємо в бачок, щоб була рідина, покрила хоча б, якщо, ну, в даному випадку це акумуляторний, тобто ті всі виступи покрила, так, для того, щоб краще розводилося. Наступним чином порошок у нас без проблем розчиняється, ми його можемо висипати. Значить, основна обробка це проти моніліозу. Так? Ну, а вже решта йдуть як супутні. Давайте, мабуть, я все ж таки його залью. Бутончик починає розкриватися і треба поспішати. Порошок, до речі, розчиняється досить таки гарно. Сюди ж ми додамо скор. Дана бакова суміш, запевняли мене в магазині, я, звичайно, такий один пакетик на десять літрів, ну мені об'яснили, що не жартуй, кинь його на, на п'ять, так виходить. Тобто оце все буде у мене на десять літрів, але буде два пакетика фунгіцидів. Чим не люблю я ось оці всі рідкі добрива, особливо ось у таких пакетах, тим, що гарантії, що усе, що в пакетику попаде у бак, немає ніякої. Це раз, а по-друге, що в даному випадку це фунгіцид, але все ж таки руки. А якщо порошок, порошок висипав, він туди попав весь пил з порошка яке є те, він теж практично не попадає на нашу носоглотку. Ось оце і все. Оці пакетики не розкидаємо, зразу утилізуємо, щоб ніде нічого не валялося, тому що поліетилен, пластик, він розкладається дуже довго. Бережемо довкілля. Так, ну а далі йдемо на полігон. Основна обробка, як я сказав, від моніліозу, так? Решта вже як буде, тому що останні чотири чи три роки моніліоз вибиває повністю усі абрикоси. Ну і курчавість. Це у нас корн, у мене персик невеличкий, не знаю, що там з його буде чи не буде. Ті, що були старі, вже їх немає. Так, і форсунка. Форсунка у нас, вона регульована. Отак. І можна регулювати струмінь. Десь так буде. Тепер же ж у нас <coughs> хоч і безвітряна погода, але очі може сипатися іще як. Головне вибрати, є вітер чи немає, але потік повітря все рівно присутній. І оце все, що я дую, крапельки малесенькі, воно здувається в бік. А тепер же ж у мене телескопічна штанга.
Якщо я її подовжу, то якраз буде те, що мені треба. І це таким чином, бережучи своє здоров'ячко, ми обробляємо свій садок. Дві маленькі в мене, ну менші і роками, ото одна прямо абрикосина культурна.
І одна ще в мене, я її обрізав попередні роки чи рік, але <laughs> заклалися бруньки аж отам на самому верху. Не знаю, чи доб'є туди. То два метри зверху, ото весь повністю цвіт, а внизу де-не-де. І груша в мене ще є, яка теж на паршу. Ото вона прямо стоїть. Оця теж на паршу. Так, теж розкрутилася. А ці всі пластмасові муфти, вони дешеві, але завжди розкручуються. Їх не зафіксувати. Оце ось трубка шланга де йде. Так, до речі, грушка в цьому році перше буде квітнути.
І тепер абрикосину я побризкаю, покроплю, коли буде п'ятдесят відсотків квіточок. Сподіваюся, що зав'язь залишиться і моніліозу не буде. А річ в тому, що штанга, як я вам вже казав, коротка. Так. До речі, після хлопці підсказали, в принципі, я мив, но мало після того, як вони підсказали, після мідного купоросу, оці мідні, хоч сплав у нас тут латунь іде, так їх треба промивати наскільки ретельно, тому що мідний купорос роз'їдає металеві повністю всі деталі. Якщо це чистий чорний метал, то сто відсотків там можна залишитися без певних деталей. А там ото гайки на мембрані, не знаю, я промивав насосно. Гайка на мембрані, якщо вона там є, я всередину не заглядав, може бути таке, що піде корозія і насос доведеться новий купувати. Тобто таке воно собі це все задоволення. Попробую ще додати крапельки. Камеру не видно, але зробив краплю <laughs> здорову, тобто не пил, аж б'є на другу, на другий бік абрикосини. Пробую вам показати, можливо, вийде. Тобто, якщо <laughs> розумієш, як працює форсунка і тиск І тиску вистачає у оприскувачі. Та можна навіть отакою штангою. Тільки ж тоді треба брати суміші бакової більше. Таким даже можна покропити. Запузирив те, що треба. Ну а тепер пройдусь по молодняку. А тут у мене є. Оце, власне кажучи, вже тепер я точно задоволений. До речі, он де мідний купорос позмивало у нас після того, як я кропив, а це, мабуть, було та десь тижня три назад, мабуть, і було, ну два це точно було. Один дощик невеличкий пройшов і все. І мідний купорос, вон по гілочки синя посиніла. Так що тільки побіг. Так, оце таке. Хочеш не хочеш, треба його кропити, тому що, ну, до речі, на мене не попадало. Так, одне єдине, що це шланга ззаді розкрутилася, так треба буде прийняти ванну після того, коли інсектицид тут додавався. Во. Так що мусимо бути з абрикосами. Так, ну все. Дякую за перегляд. Користуємося, кропимо, тому що, не попрацювавши для себе, можна залишитися без природних дарів. На все добре, бувайте здорові. Ще буде.